Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд, я думаю, такого найкращого міні-трактора з одним циліндром взагалі на ринку за свої кошти. Це Shifeng SF240 BL ціною 3990 доларів. За ці кошти ми отримуємо. По-перше, це, в принципі, великий важкий трактор з комфортною передньою підвіскою, з ресорами, з великою гумою. Передня це 6 на 12, задня 7,5 на 20. Вага його близько 900 кг. І плюс до того ми маємо дорожній просвіт 350 мм, він високий. Також ми маємо трьохточку ззаду, яка витримує 200 кг по заводу, а я думаю, всі 300 і по факту. Є вал відбору потужності на 540 обертів.
Заниканий.
Також є вухо ось таке, типу такий фаркопчик. Ми маємо розетку для причіпа, щоб їздити з прицепом і все в нас було хорошо. Є також місце, де її підключити і встановити. До цього всього ми маємо хороший тяговитий движок SF138-2, одноциліндровий на 1344 куба. Ось такий об'ємний. Бачите, з вентилятором уже він іде.
Це для літа піде.
Ну да. І, в принципі, з радіатором спереду, що немало важливо для такої техніки. Виведений на бік ось повітряний фільтр. У нас є з масляною ванною, високою вихлопною, вище, чим водій сидить. Ось такі плюси. Коробка в нас 3 на 3 плюс 1. Ні, 3 на 2 плюс 1.
Угу.
Ось.
Угу.
Бачите, повишені, понижені, 3 передачі і одна назад. Та й тако. І, в принципі, продуману конструкцію, вже перевірену роками, скільки вже про них відгуків є.
Приборочка.
І це все за 3990 доларів ви можете отримати, в принципі. Ось так. Дайте салончик.
Поки Євген залазить в салончик, ми йому готуємо бліц опитування.
Давай, давай.
Назви конкурентів цього трактора в цій ціновій категорії.
Я думаю, це Зубр Т-245 або ж ДВ-350.
Ну і такі самі модельки від ДВ, також ці ДВ SF240, 244.
Чи є за такі бабки якийсь кращий трактор?
Нема.
Опа. Тобто Євген вважає, що цей шифенг за свої бабки самий топ.
Да.
Віддав би собі такий?
Думаю, да. Бо ще плюс за ці бабки ми отримуємо блокування заднього диференціалу.
Ага.
Ось. В принципі. Та і тако, бо це модель BL, і L означає це блокування заднього диференціалу. Ось є моделька. На $100 дешевше, без блокіровки. Це з блокіровкою вже йде.
То взяв би цей?
Да, з блокіровкою лучше, так як в нього тільки задній привід, нема ведучого передка, хоч якось буде легше там рвати.
Що він може тягнути, цей трактор?
Може і плужка потягнути, сажалку, копалку, косілку, культиватор, прицепчик потягнути, все може потягнути. О. Да.
Зручно сидіти.
Да, то це не головне, сидіння це таке. Ну, тут, ну, як мінімум, це нормально. Ось так. Так що, дякую, що дивилися ролик до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і до побачення.
І дзвоника жміть там. Дзінь-дзілінь.
О.